І кажу йому, давай чертежі, щось будемо робити, бо ну капець. Бо я знаю, в мене куча знайомих пішло, е- базар, китайські ножі, відкривають консерву, воно ламається. Кажу, давай щось робити. Е- конструктор там в Одесі робить чертежі, е, Степ робить пост. Ну, думали, що ж, грошей зберемо, зараз металу наберемо. Коротше, за тиждень <laughs> п'ять тисяч зібрали, купили листок металу, поняли, що <laughs> слава Богу, що <laughs> була карточка. І до, до війни там, ну, хороший обіг коштів по неї, по неї був, і там кредитний ліміт хороший. Ну і почали щось робити. Везде почалося, ніде нічого не робило, скажімо так. І, ну, треба було викручуватись, робити щось дуже дешево, ну, щоб воно могло слугувати, скажімо так. Ну і колбаску порізати, сальце порізати, ну і в случае чого <laughs> і, і орка чеканути, скажімо. А то перша каналізаційна труба, скажімо так. І тут воно все робилося, в жінки духовку віджав. <laughs> Ну, прийшлось так, вона не знала. <laughs> Потім вона прийшла, побачила і скаже, хай все закінчиться, я тобі куплю, блін, нову, тому що, ну, блін, а що робити?
Як почався ваш шлях?
Ну, на шлях, по-перше, я дружив дуже давно со Степом. Він в Одесі працює. Ну, УКРНІЖ. А, ну, перші, перші, скажімо так, наші, наша співпраця – це слісарка ножів. І це почалося, ну, тим літом. Тобто з'явився спочатку цей станочок, потім, опять же, через якихось там колег-ножовиків мужчина хотів займатися ножами, купив цей в нього.
Розкажіть про двадцять четверте лютого, вашу історію.
Е, ну, моя історія, десь о п'ятій ранку, начало шостого, набрав мене Степ, питає, що в нас, куди прилетіло. І що, ну, не вірили до останнього, но якось так. Пішов записуватись, вистояв, номер телефона взяли, Сказали, ми позвонимо. Ну і ми з, з дружиною трошки почали волонтерити. Тобто, ну, що могли, що робили. Потім воно якось так пройшло там, я не знаю, може тиждень, може два. Вже Степ, ну, зміг розмовляти. І кажу йому, давай чертежі, щось будемо робити, бо, ну, капець. Е, спочатку, ну, можу показати, це перший вирізали зі сталі три, щоб шістдесят п'ять ге не портити. Е, накладки, ну, дуже було варіантів, просто щоб нарізати сто-сто п'ятдесят штук, щоб потім не забракувати
Мгм.
всю партію. Ну, один з дешевого металу. Е, з приводу накладок, ну, було дуже багато варіантів, але прийшли до обувної резини. Дешево, сердито, практично. Ну і відносно зборка сама не дуже довга, тому що на той момент нічого не працювало. І, ну що, пішов процес. Е, перше, першого ножа зробив, відправив Степу, щоб він в руках ну, потримав, покрутив. Е, Він одобрив першу партію, там п'ятдесят штук йому, він своїм хлопцям, ну, морпіхам пороздавав. Оці перші ножі, вон, ну, красились з балончика, вон ще краска лишилася, бо я в епіцентрі вже, ну, коробками брав. І отут оце красилось, сушилося над, над буржуйкою зимою, тому що холодно. Перші місяці я отут, от, блін, дванадцять-чотирнадцять годин. І жінка на ярі, я кажу, ну, блін, ну півчаса ще, ну і ще час, ну блін, ну дай дороблю, блін, ну, ну <laughs> май совість.
Скільки ножів ви, е, ну, приблизно, можливо?
Ви знаєте, я спочатку рахував, ну так, мені дуже цікаво було, бо в нас теж ми розуміли, що по, ну, ми не витягуємо, там позалазили дуже, і Степ позалазив, ну, в реальні мінуса, що треба, от, ну, думаєш, от кожен раз, ну ще п'ятдесят, ну ще чуть-чуть, і потім вже, ну, хоч трошки на продажу, ну, що мені стидно було, навіть знайомі, я, ну, і саме, саме основне, ото, що, тому що був пост, було там, люди зверталися, але коли чуєш, що якийсь там Т Р О десь Тернополь, Ужгород, Івано-Франковськ, ну, десь там, де, де воно, ну, зовсім, і ти просто знаєш, що воно там потрібно, то я став задумуватись. Ну, мене, ну, там, одного сусіда забрали, кажу, ну, хочеш, продати не можу, я тобі там можу на дрімер поміняти чи на фен строїтельний. Ну, якось отак, ну, що, ну, в мене совість не дозволяла. Я не знаю, мені, ну, стидно було, тому що е, хлопці йдуть е, захищати нас, а щоб я, ну, продавав,
Угу.
Ну, не знаю, ну, якось так. Тут буває, ну, навіть не задумуєшся там, ну, звісно, <laughs> стидно говорити, купити собі носки, блін, чи купити лишню ленту до гріндера, тому що думаєш, блін, ну, лучше три візьму, чим дві, тому що, ну, пройде там тиждень-два, і треба чекати, і а що робити? Я, ну, із-за цього можу стати, скажімо так. Це, це почекає, тому що, ну, ну, воно там треба.
А зараз є у вас потреба, щоб вам, наприклад, допомагали коштами? Ті, хто мають можливість.
Ви знаєте, ну, блін, краще ті би кошти десь на що, на, на що важніше, скажімо так. Опять же, каски, броніки, ліки, то, що там хлопцям, щоб, ну, нормальні аптечки комплектували, блін, ну, то, що потрібно. А тут, я думаю, ну, якось викрутимося, тому що,
Справитись.
ну, да, без цього ніяк.
Головне, наближалась перемога. Я думаю,
Ну, це, це саме головне. Я стараюсь викручуватись, зараз е, трошки вон, ну, з- е, вирвав трошки пластика, зараз е, все-таки запущу ці пластикові ножни, купив собі пилку ленточну. Ще є, ну, степ до цього робив, но щось, і, ну, так по секрету розкажу, стало, ще хочу попрактикувати, щоб е, на пластик наносили печать. Піксель, якийсь малюнок такий, ну,
які плани на ближайші тижні?
працювати на перемогу. <laughs>
Ми не залишились без подарунків. Такий крутий ніж, прям дівчачий у нас. І гарний, гарний. Це нам презентував УКРНІЖ для ветеранського простору для дівчаток. Гарно. Угу. Клас, дякую.